Вітаю на каналі Англійська для початківців, курс другий, урок сьомий. Починаємо, як завжди, з того, що повторюємо голосні, які вже вивчили на попередніх уроках. Перша голосна letter A, літера A в закритому складі дає звук Е, в відкритому складі звук A. Наступна letter I, літера I. В закритому складі вона дає звук І, а в відкритому складі вона дає звук I. Наступна літера І. В закритому складі вона дає звук Е, а в відкритому складі звук І. Літера Y, вона дає три звуки. В кінці скла-, а, слова вона дає звук І. На початку слова або складу вона дає звук Й. І в відкритому складі вона дає звук I. Наступна літера letter O. Вона так само дає три звуки. В закритому складі вона дає звук О. У відкритому складі вона дає звук О. А коли вона стоїть у а, середині слова, коли після неї йде M, N або T H, вона дає звук А. Звідки ми взяли звуки у відкритому складі, пам'ятаєте? Ми взяли їх з назви голосної в алфавіті. Сьогодні ми працюємо з вами з letter U, з літерою U. В закритому складі літера U дає звук А. В відкритому складі вона дає звук U. Звідки ми взяли цей звук? З назви цієї літери в алфавіті. Вона називається U, значить звук в відкритому складі вона дасть U. Тож, letter U дає два звуки. В закритому А, у відкритому U. Зараз ми з вами подивимося на ці два слова. А перше слово, слово not. Голосна U стоїть у якому складі? У закритому, правильно, тому що вона стоїть між двох приголосних. І в даному випадку вона дає звук А. Наступне слово слово cute. Який цей склад? Відкритий чи закритий? В якому складі стає літера U? У відкритому, правильно, тому що після letter T, після приголосної йде наступна голосна. Пам'ятаємо, що вона не читається, ми її не читаємо, але в першому складі настає літера U, і за допомогою letter E у нас відкривається склад. І в даному випадку letter U дає звук U.
Добре, нумо практикуватися. Будь ласка, читайте за мною уголос. Letter U, звук U. Tune, cute, tulip, huge, music, tube, unit, use, cube, cubic, pupil, mute, usual, human, humor, Ukraine, student, united, unicorn, uniform. Добре? Зараз ще раз швидше. Tune, cute, tulip, huge, music, tube, unit, use, cube, cubic, pupil, mute, usual, human, humor, Ukraine, student, united, unicorn, uniform. Дуже добре, зупиніть відео, попрактикуйтеся, почитайте уголос. Зараз ми будемо працювати з вами з, зі словами, в яких є літера U у відкритому складі. Ми зараз з вами прочитаємо, спробуємо запам'ятати, а ви зупиніть відео та вивчіть ці слова. Tulip, tulip, unicorn, unicorn, uniform, uniform, tube, tube, cute, cute, huge, huge, usual, usual, to mute, to mute, tulip, unicorn, uniform, tube, cute, huge, usual, to mute. Зупиніть відео та вивчіть ці слова. Ми зараз з ними будемо працювати. Зараз читаємо речення та перекладаємо їх на українську мову. It is a pink unicorn. Це рожевий єдиноріг. It is a little tube. Це маленький тюбик. It is a usual day.
Це звичайний день. I have got a white tulip. В мене є білий тюльпан. Tom has got a blue uniform. У Тома є синя форма. I have got a cute kitten. В мене є милий кот. Котик кошеня. I mute my T V. Я вимкнув звук на моєму телевізорі. The stone is huge. Камінь величезний. Добре, зупиніть відео, попрактикуйтеся, почитайте. Ми зараз з вами будемо працювати з транскрипцією. Так. Спочатку давайте згадаємо, letter U дає два звуки. Letter U в закритому складі дає звук А, а в відкритому складі вона дає звук U. Тож, давайте будемо працювати. Відкриваємо транскрипцію, читаємо слово cute. Так. Letter C, sound K. Letter U стоїть у якому складі? Правильно, у відкритому, значить, і звук вона дасть U. Пишемо звук U. Так. Наступний. Letter T, sound T. До речі, я забула вам сказати, нагадати про ці дві крапочки. Це довжина звука, так? Це звук U, він довгий. Так. І letter U, так, letter E, так, ми вже дійшли до letter E. Вона відкриває склад, але звука не дає. І закриваємо транскрипцію. Ось у нас вийшло слово cute. Cute. Наступне слово run. Відкриваємо транскрипцію. Letter R, sound R. Letter U стоїть у якому складі? У закритому, значить, звук вона дасть А. Letter N, sound N. Закриваємо транскрипцію. Добре, наступне слово but. Відкриваємо транскрипцію. Letter B, sound B.
Зву, а, склад, який в нас закритий чи відкритий? Правильно, закритий, значить, звук у нас буде А. Так. Letter T sound T. Так, читаємо but. But. Добре, наступне слово. Tube. Відкриваємо. Letter T sound. В якому складі стоїть, стоїть letter U? Правильно, у відкритому, значить, звук вона дасть U. Так, ось про цю довготу звука я вам казала, що вона довгий звук U. Так, ці дві крапочки позначають довготу, довжину звука. Так, letter B sound B. Так, і наступне letter E, вона німа, вона на звука не дає. Закриваємо, і вийшло у нас tube, tube. Добре, молодці. Працювали з транскрипцією. Так. So, ми сьогодні з вами вивчили наступну голосну. До речі, останню. Letter U. Літера U дає два звуки. В закритому складі вона дає звук А, а у відкритому складі вона дає звук U. Звідки ми взяли цей звук U? З назви цієї літери в алфавіті. Оці дві крапочки позначають довготу, довжину звуку і дає звук І, Ю. Так. Добре. Ви гарно попрацювали сьогодні. Good job. So, дякую за перегляд і до наступних зустрічей. До побачення!